Курс чудес. Урок сто шістдесят три. Смерті не існує. Син Божий вільний. Смерть – це думка, яка приймає багато часто нерозпізнаних форм. Це може виглядати як смуток, страх, тривога або сумнів, такі як гнів, відсутність віри та довіри, турбота про тіла, заздрість і в усіх формах, у яких бажання бути таким, яким ти не є, може спокусити тебе. Всі ці думки є лише відображенням культу смерті як рятівниці і визволительки. Втілення страху, господар гріхів, Бог винних і Господь усіх ілюзій і обманів, думка про смерть справді здається сильною, бо, здається, вона тримає все живе у своїй висохлій руці, усі надії та бажання у своїх злих руках, усі цілі сприймаються лише її сліпими очима. Слабкі, беззахисні і хворі схиляються перед її образом, думаючи, що тільки вона справжня, неминуча, гідна їх довіри, бо тільки вона може прийти обов'язково. Усі речі, окрім смерті, вважаються небезпечними, втраченими надто швидко, як би їх важко було досягти, з невизначеними результатами, такими ж, що може зрадити надії, які вони колись породили, і залишити після себе смак праху та попелу замість прагнень та мрії. Але ми розраховуємо на смерть, бо вона прийде певними кроками, коли настане година її приходу. Вона ніколи не перестане брати кожне життя в заручники. Чи хочеш ти вклонятися таким ідолам? Тут відчувається сила і могутність самого Бога всередині ідола, зробленого з пороху. Тут протилежність Богу проголошується володарем усього творіння, сильнішим за волю Бога до життя, вічності любові та досконалої та незмінної сталості неба.
Тут воля Отця і Сина остаточно переможена і покладена під надгробний камінь, який смерть поклала на тіло святого Сина Божого. Нечестивий у поразці, він став тим, ким його призначила смерть. Епітафія, яку написала сама смерть, не дає йому імені, бо стала порохом. Цей напис не каже нічого, крім цього. Ось свідок, що помер. І вона пише це неодноразово, тоді як її шанувальники погоджуються і, ставши навколішки лобами до землі, злякано шепочуть, що це так. Неможливо поклонятися смерті в будь-якій формі і все ж вибирати тих, яких ти б не хотів годувати, а радше уникати, тоді як ти продовжуєш вірити в інших. Тому що смерть повна, або всі речі вмирають, або живуть і не можуть померти. Жодний компроміс неможливий. Бо тут ми знову бачимо очевидну ситуацію, яку ми повинні прийняти, якщо хочемо бути розсудливими. Те, що повністю суперечить думці, не може бути істинним, якщо не доведено, що її протилежність є хибною. Ідея смерті Бога настільки абсурдна, що навіть божевільним важко у це повірити, бо це означає, що Бог колись був живий і якимось чином загинув, вбитий, очевидно, тими, хто не хотів, щоб він вижив. Їхня сильніша воля змогла перемогти його, і таким чином вічне життя поступилося місцем смерті. І син також помер з отцем. Прихильники смерті можуть мати страх, і все ж, чи можуть такі думки бути страшними? Якби вони побачили, що це тільки те, у що вони вірять, їх би негайно звільнили. І ти продемонструєш це сьогодні. Смерті не існує, і ми тепер відмовляємось від неї в будь-якій формі заради їхнього та нашого спасіння. Бог не створив смерті, якої б форми вона не приймала, тому має бути ілюзією.
Це позиція, яку ми займаємо сьогодні, і нам дано дивитися за межі смерті і бачити життя за межами. Отче наш, благослови сьогодні очі наші. Ми Твої посланці, і ми бачимо славетний відблиск Твоєї любові, що сяє в усьому. Ми живемо і рухаємося у Тобі одному. Ми не відділені від Твого вічного життя. Смерті не існує, тому що смерть не є Твоєю волею. І ми живемо там, де Ти нас помістив, у житті, яке ми ділимо з Тобою та з усім живим, щоб бути подібними до Тебе та частиною Тебе навіки. Ми приймаємо Твої думки як наші власні, і наша воля навіки єдина з Твоєю. Амінь. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.